Комісії. Да?
То Досієнків, це той Досієнківський.
Да. Чергове засідання комісії.
Ну, у нас так
Члени комісії не всі, але кворум є, то починаємо роботу. Я надіюся, як і завжди, що з порядком денним ми ознайомлені всі, так? Тому не будемо тратити часу, а відразу переходимо до справ. І по першому питанню про затвердження звіту про виконання бюджету у нас доповідає Лариса Васильівна. Будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, всі присутні. Нами підготовлено проект рішення про затвердження звіту за 9 місяців 2025 року по виконанню нашого бюджету. Пропонується затвердити звіт про виконання по доходам загальній сумі 80 мільйонів 424 тисячі 191 гривня, по видаткам 84 мільйони 245 тисяч 590 гривень. З перевищенням видатків над доходами в сумі 3 мільйони 821 тисяча 398 гривень. Слід зазначити, що доходи загального фонду затверджуються в сумі 76 мільйонів 601 тисяча гривень, видатки 78 мільйонів 88 тисяч гривень. Якщо характеризувати основні показники доходної частини, то маю зазначити, що за звітний період виконання уточнених планових показників по надходженням до нашого Кожанського селищного бюджету становить 106,6%. Тобто в нас був уточнений план в сумі 43 мільйона 254 тисячі 500 гривень, ми отримали 46 мільйонів 121 тисяча 511 гривень. Завдяки тому, що є перевиконання, то ми на сесію також підготовили проект рішення про використання коштів за рахунок перевиконання, про уточнення даних коштів по бюджету. Якщо характеризувати власні ж надходження, то найбільший відсоток складає це сплата ПДФО, як із фізичних, так і з юридичних осіб. І якщо порівняти з минулим роком, то дане перевищення склало більше як на 5 мільйонів 420 тисяч. Як би то не було, зросла і зарплата, виплата за паї, ці надходження нам ну, дуже важливі, і сам відсоток дуже важливий. Також є незначні, але перевищення і по іншим надходженням, і маємо надію, що уточнення, які ми робимо до кінця року, ми також виконаємо і навіть, можливо, трохи перевиконаємо. Найбільше питання щодо надходження, да, доходної частини є по тим боргам, які виставляє нам ДПІ. Робота продовжується, тому що нарахування Не відповідають дійсності в багатьох моментах, в тому числі і саме по земельному податку. Тому та сума, яка сьогодні зафіксована, вона зростає, вірніше, вона не зафіксована, вона щомісяцю зростає, і за оперативною інформацією на 1.10 обсяг податкового боргу в цілому до нашого бюджету становить 16 мільйонів 514 тисяч.
Або вже за 6-9, так?
Судячи по тому, да, як ми бачимо, що це за нарахування, то ця цифра не є правдивою, є помилкові, дуже багато помилкових нарахувань, але, звичайно, в ній є і той борг, який все-таки заборгували. Да. Хочу зазначити, що у нас так, ми активно почали працювати вже створеною комісією із представниками ОДПІ в телефонному режимі, будемо їх запрошувати і до нас сюди, на наші комісії, тому що ті помилки, які є, їх треба виявляти. І все-таки, якщо індивідуально працюєш з платником і виходиш на істинну суму, то такі платники все-таки сплачують, да, реальні борги, які є. Тому в цьому напрямку робота продовжується. Якщо характеризувати відносини з державою, то міжбюджетні трансферти, які були заплановані в сумі 30 мільйонів 507 тисяч, слід зазначити, нам надійшли в повному обсязі. Держава свої зобов'язання виконує по всім видам, як і по дотації, наші базові, по додаткові, по субвенціям. Тому завдяки тому працювали ми фактично і завершили рік, не рік, а 9 місяців без боргів. Щодо видаткової частини, то хочу зазначити, що в виконанні загального фонду 78 мільйонів 88 тисяч, найбільше відсоток займає заробітна плата з нарахуванням. Це в основному це галузь освіти, де найбільше працює наших працівників. На енергоносії ми виплатили в цілому 10 мільйонів 417 тисяч гривень. Ну, інші видатки становлять порядка 14,5 мільйонів, куди входить і фінансування нашого комунального підприємства по благоустрою. Ми їх на сьогодні профінансували за 9 місяців в сумі 5 мільйонів 881 тисяча гривень. Це також порядка 4 мільйона 300 – це заробітна плата нашим працівникам, але також і інші видатки, які стосуються роботи того обладнання і транспорту, який сьогодні за ними є. Пожежники працюють у нас, команда, так, добровільна пожежна, на них також ми профінансували 1 077 тисяч. На нашу медицину профінансовано 1 550 тисяч. Ну і були інші видатки, це видатки, пов'язані з ремонтом доріг, порядка За 9 місяців заплановано у нас там майже 800 тисяч, профінансували ми порядка півмільйона, ну і фактично є договори закладені на всю цю суму, це в плані ремонту доріг, висипки і грейдерування. Всі інші видатки, з інших видатків ще хочу зазначити кошти, які були спрямовані на допомогу нашим військовим. Це понад 1 мільйон 180 тисяч гривень. Ну, а все інше це в меншій сумі, але це і придбання предметів, матеріалів і обладнання порядка 2 мільйонів та поточні ремонти, в основному це закладів освіти, також порядка 2 мільйонів. Спеціальний фонд надійшло більше як 4 мільйона. З них власних надходжень порядка 3 мільйона 700. Це фактично оплата за харчування дітей і оплата за людей, які перебувають в Малополовецькому стаціонарному відділенні. Всі інші видатки, які планувалися по спецфонду, це були за рахунок залишку, який в нас склався на 1 січня. Станом на 1 жовтня була невелика кредиторська заборгованість, 7200, це по освіті. Станом на сьогодні вона погашена. Дебіторської заборгованості не було, як і по загальному, так і по спеціальному фонду. У мене все.
Лариса Василівна, <clears throat> заборгованість по сплаті ну, земельного податку юридичні і фізичні особи помилки, так?
Так, є і там, і там.
Є і там, і там.
І по всім, не тільки по земельному. Просто по земельному це те, що ми бачимо дуже явно і зразу. Да? От. Але, на жаль, по-перше, не враховані пільги. В 90% чомусь пільги не враховані. І ми боремося за те, ми вже кажемо, давайте ми будемо виходити самі на ваших програмістів. Хай вони ж в ту строчку вставлять. Ну як це так? Ми приймаємо рішення, що будуть пільгові категорії, да, і там менший відсоток, у них не враховано. По-друге, підтягнуті настільки дані, що вони зовсім не відповідають нашим рішенням, на жаль. Тому тут робота.
Не враховані пільги, перекоси з МГО, задвоєння податків. Люди, які здали в оренду землю, отримують платіжки.
Все, поголовно.
Угу.
Да, зараз іде збірка із обласним управлінням податкової знов. Інспектор, той, що з нами працювала, звільнилась, не витримала цієї глевахи.
Просто жах.
Ми чекаємо їхньої звірки і плануємо провести спільну нараду, зібрати фермерів і податкову. Для початку фермерів, податкову. Саме велике питання у нас. Якщо там по приватних домогосподарствах там 50 на 50, в когось в два рази більше, а є такі, в кого в два рази менше. Ті, в кого менше, понятно, що мовчать. Да.
Українська натура.
Тут ми можемо говорити про те, що десь середня заборгованість та, що по цій категорії фізичних осіб виставляється, то вона плюс-мінус ну, відповідає дійсності. По сільхозвиробниках перекос дуже сильний. Тому ми з них і починаємо.
Ну, ми були почали по нерухомому майну, да, цікаво, там не так багато було платників, що можна було якби зорієнтуватися і вийти і на платників, і з податковою окремо попрацювати по окремим платникам. І я хочу сказати, що в якійсь мірі був ефект, тому що, ну, по-перше, були і правильні нарахування, де ми людям, так сказати, нагадали, між іншим, Аня Михайлюк, а його як, Паламарчук Євгеній, да, там майно у неї нерухоме було, нараховано було порядка 80 тисяч. Ми самі так, о, навірно, мабуть, помилка. Ні, це не помилка. Це були нарахування і борги за минулі роки, але їм, як вона каже, смс-ки не надходили. Тут ми позвонили, смс-ку прислали, наконець-то, чи так повідомлення, не буду казати. Вона оплатила цей борг, це буквально поки ми працювали, вона оплатила тут же штраф. І пеню ще 9 мільйонів. Ну, так до нас в бюджет поступило 8, ой, 9 тисяч, да, вибачте, да, 8, майже 90 тисяч нам поступило.
9 тисяч. Було б непогано 9, да.
Ну і по іншим, де менші суми, тобто ми побачили ефект від цієї роботи. Ну це ж просто, це працівник сидить і працює, ну, це нелегко, якщо чесно. Але ми вже там по такій роботі, по-моєму, порядка 250 тисяч отримали, де вже було індивідуальний підхід до людей. І люди, коли з ними по-нормальному, і коли бачать, що їхній борг платять, якщо вони не виїхали за кордон, якщо, <laughs> да, є там нюанси, да. Ну, це так.
Да.
Ну, ще треба, щоб старости об'ясняли людям, якщо фізичних особливо, я кажу, більш касається, коли десь люди рахують, що неправильно нараховано, щоб вони зарані подавали податкову заяву. Тому що, да.
А вони пояснюють.
Вроді вони це і роблять, ну, поки...
Ну, я говорю, тому що сам стикнувся, вдвічі більше нарахували, а поки воно все тягнулося, рік кончився, а вже в другому році вже за 25-й, 26-му нічого не зробиш.
НГО не зробите вже оцінка.
А чого вдвічі більше? Розібрався?
Та розібрався, оці ж коефіцієнти, це все не нараховано, ну поки робив НГО, ТС, а заяву без НГО податкова не приймає. І поки робив ТС, а каже, все, вже ми тобі у 25-му році, за 24-й там пройшло ще тиждень чи ну, 10 днів десь.
Короче, весело.
Все вже, до свидання, вже мусиш платити.
Так, зрозуміло. Ще тут
Є пропозиція рекомендувати сесії, затвердити.
Так?
рекомендуємо для затвердження на сесії.
Дякую.
Так?
Так.
Так, добре.
Можна я тепер?
Дякуємо, Лариса. Будь ласка.
Дякую.
У нас наступне земельне питання. Ще раз, будь ласка, я прошу дуже пробачення, але
Вікторівна, Юлія.
Юлія Вікторівна.
Юлія
Головний спеціаліст Макарова Юлія Вікторівна.
Чумакова, все запишу.
Дмитрович, я пропоную.
Бо я з першого разу не запам'ятовую, тільки з другого. Юлія Вікторівна.
Вікторович, я пропоную, ой, Дмитрович, пропоную з 2 по 5 включно. Це затвердження
Ну так, да, це
Ну,
земельних ділянок про.
затвердження.
власне, я ознайомився з усіма земельними питаннями, я надіюсь, ви теж. Так? Питань нема. Давайте з першого по п'ятого. По п'яте, якщо немає питань ні в кого, то
Ну, так. У мене нема питань.
приймається, так?
Це присадибні ділянки.
Так. Що там, шосте давай.
Шосте – це про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для колективного садівництва. Громадянки Биленок Олені Іванівні площею 8,97 соток, село Волиця, СТ Дубрава, ділянка 113. На земельній ділянці розташований садовий будинок, на яке є право власності. Вона має право розробляти в межах законодавства.
Точно. Так.
Це
Все.
Йдемо далі, да?
Да.
Так, далі. Наступне.
сьоме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для відведення земельної ділянки номер 233, там 1/3, у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 80-68 соток Баскаковій Оксані Васильівні за межами населеного пункту село Малополовецьке. Людина успадкувала 1/3 паю. Ніяких запитань земельного відділу немає.
Раз, два, три.
На минулій сесії ми надавали.
У нас також, да?
Да. Ну тут теж в нас пакет є, оці теж ж паї, їх 5, раз, два, три, чотири, п'ять.
Оце 235, це те, що 235, да?
Це ділянка 230.
Ні, 233 – це ділянка.
Так?
Ділянка, да.
Ділянка.
Ні, ну ось ж, оце дев'яте питання. Це те, що ми вирішували довго-довго.
Ні,
Ні,
Ні, ми на
ці
не те?
тій сесії буквально надали дозвіл.
відійшли. Це на тій сесії вони Надали, люди вже за місяць розробили і встигли на цю сесію.
Добре.
Там 10-те питання також про затвердження технічної документації. Це виходить 7, 8, 9, це надавалося на минулій сесії дозволи.
І 11.
10, 11.
Раз ми надавали дозволи, то ми повинні затвердити, правильно?
А то раніше давалося.
Да, а 10, 11 також надавалися, ну, трошки раніше. Просто люди десь ходили, блукали. Ці земельні ділянки обробляє Настуся. В принципі, вони в оренді також.
Ага.
Люди зараз вже ну, оформили також там свідоцтво про право на спадщину, де успадкували.
Ну, 7 по 11 пропоную
Так.
Да.
Приймається.
приймати. Да.
Так, далі.
12. Про заміну сторони орендаря та заміну відсоткової ставки у договорі оренди шляхом укладення додаткової угоди до договору оренди землі ТОВ «Суаль Агро». ТОВ «Суаль Агро» набув майно від Велес Трейдинг Груп. І зараз вони це
Що це таке?
Це на залізничній станції, там на посілку
Кожанка.
Угу.
Заводзерно.
Ага, о, зрозумів.
Вони набули право власності на нерухоме майно. Зараз ми вносимо зміни в додаткову угоду. Укладаємо, да, додаткову угоду, щоб далі вони сплачували орендну плату і користувалися земельною ділянкою.
Зрозумів.
На здоров'я.
13 питання про надання дозволу на продовження договорів оренди земельних ділянок терміном на 10 років для ведення товарного сільськогосподарського виробництва шляхом укладення додаткових угод ТОВ «Аскон 2007».
Питання.
Ці земельні ділянки зараз знаходяться в них в оренді, закінчується термін оренди. Зараз вони хочуть далі продовжити.
Ми не проти, правильно?
А це землі які?
Не витребувані паї, да.
Ага, зрозуміло. За.
4. Да, за. Добре. 14 питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення площею 1 гектар 1583 сотки. Кадастровий номер називати чи як?
Та не надо.
Ні, та ми ж бачили.
Яка розташована за адресою вулиця Братів Клешня, 4А, село Яхни, СТОВ «Перемога».
Так.
На цій земельній ділянці розташовані їхнє нерухоме майно. Просто договір оренди вже закінчився, пробували додаткові угоди, але реєстратор не, ну так як вже пройшов термін, реєстратор не захотіла додатковою угодою реєструвати, тому що договір оренди закінчився. І зараз для того, щоб далі передати в оренду, потрібно розробити технічну документацію. На підставі технічної документації потім вже укладається договір оренди. Іншого.
Зрозуміло.
Добре.
15. Про проведення інвентаризації масиву земель сільськогосподарського призначення, які розташовані в адміністративних межах Кожанської селищної ради під проєктно-польовими дорогами. Запроєктовані для доступу до земельних ділянок, розташованих у масиві земель сільськогосподарського призначення, крім польових доріг, що обмежують масив в межах Кожанської селищної ради Фастівського району Київської області, ФГ Полісся. Це виходить, під'їзд до цих паїв, да, міжпайові дороги, вони вже хочуть їх оформити, тому що вони їх обробляють.
Ну, між паями. Ну, це 16 теж те саме, тільки перемога.
Да,
Це вони самі хочуть?
А
да, самі хочуть.
Потрібно.
Да, самі хочуть, да.
це 2 роки переписки.
Відповідно до законодавства
Виявили таке бажання вони.
То через що ж я й питаю?
16 питання аналогічне, тільки ТОВ «Перемога». Також вони виявили бажання, там Малополовецьке і Яхни.
Так. Угу.
Вони. 17. Про затвердження технічної документації із нормативно-грошової оцінки земельної ділянки цільове призначення 1102 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Це площа 5 гектарів 017 0713 га на території Кожанської селищної територіальної громади. Це Зубарі біля старої ферми, ця земельна ділянка. Вона раніше виставлялась на аукціон і не можуть прорахувати нормативну грошову оцінку, тому що там не розроблена, ну, не була розроблена, да, за межами населеного пункту, і за цього розробляється технічна документація, щоб можна було прорахувати, ну, і далі надати.
За межами населеного пункту.
Зрозуміло. Наступне.
18 та 19 – це норматив про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки цільове призначення 1007 для рибогосподарських потреб. Це за межами села Малополовецьке, вони там друг від друга недалеко.
Ну, це
Це да, та до сіла.
До сіла.
я через греблю.
Да.
Я вже зрозумів.
Також не прораховується нормативно-грошова оцінка. І для цього розробляємо.
Це Вакуленко.
Вакулін.
Да, да.
Я зрозумів, що це Вакулін, так. Да.
Це двоє і також.
Він більшенький і
20 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності. Були проінвентаризовані земельні ділянки, це кладовище, селище Кожанка, вулиця Садова. Це біля кладовища там, трошки лівіше, ну, було проінвентаризовано, як надалі для поховань буде передаватися. І також земельні ділянки під промисловість також були проінвентаризовані. Зараз затверджуємо.
Виявлені.
Нема питань?
Нема.
Про реєстрацію прав комунальної власності на земельні ділянки, які розташовані на території Кожанської селищної ради. Під час інвентаризування земельних ділянок виявлено земельні ділянки, на яких не було зареєстровано права комунальної власності. Зараз ми їх виявили, реєструємо для подальшої передачі в оренди. Як. І...
Де це? Що це? Багато їх там?
Да, це багато.
Да, багато.
Зараз я відкрию.
Це все землі сільськогосподарського призначення.
Да, да, це все землі сільськогосподарського призначення.
Да, це всі землі сільськогосподарського призначення.
Три ліси, так, по-моєму?
Там і Триліси, і Яхни, там цілі масиви. Триліси, Яхни, Дмитровський старостинський округ, в Кожанки ще є. І це всі, ну, які були, виходить, проінвентаризовані, але не зареєстровані. Вони, виходить, як і так комунальна власність, просто ми зараз на них реєструємо своє право.
Зрозуміло. Так, наступне давайте.
Так, про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу прав оренди земельної ділянки. Там 7 земельних ділянок, 5 земельних ділянок знаходяться за межами села Ставки. Вони землі сільськогосподарського призначення. Раніше їх Держгеокадастр наділяв атовцям, але вони вже використали своє право приватизації. Через суд Кожанська селищна рада визнала своє право на ці земельні ділянки.
Це ті, що УБД ото пакетами ходили ці документи. Реєстра не було, і люди в кожній області.
Ну да, вони і не місцеві, вони з Києва, здається.
Та там зборна солянка,
Ми там дивилися.
Да.
Да.
Луганськ,
І зараз ці земельні ділянки ми також проінвентаризували, видаємо їх в оренду. Щас треба знайти.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Так, і дві земельні...
Наступне.
А, наступне, хорошо. 23. Про надання дозволу на передачу у власність шляхом викупу земельної ділянки площею 18,96 соток для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, розташованої за адресою вулиця Яхнянська, 37, село Софіївка, благодійний фонд «Життя заради людей».
бувший клуб Репцентр.
У них там є право власності на нерухоме майно. Вони виявили бажання викупити цю земельну ділянку. Ми не проти, тому що це...
Та не тяжко, мабуть, так?
Не проти. Хай люди працюють.
24. Про передачу в суборенду земельної ділянки орендованої ТОВ ІК «Ініціатива» для розміщення та експлуатації інших технічних засобів зв'язку площею 30 квадратів. Кадастровий номер не буду називати, да.
Ну, є бачу.
Розташований за адресою села Дмитрика, вулиця Миру. Ну, це Водафон, просто таке названня.
Вишки, ну так.
<laughs> Да. Бивший Водафон. Вони там вишки і будуть надавати нам зв'язок.
Угу. Зрозуміло.
А кому ж вони хочуть передати?
А вони ці каруселі постійно раз в років у два ділянка, створюється нова
Це суборенда, да, це воно в оренді.
Оренда залишається, а суборенда.
компанія, обслуговуюча, і передається.
Вони просто, да, вони змінюють назву, і все одно ж треба робити як суборенда і додаткові угоди.
Це, мабуть, пов'язано з платником податків.
Ну, можливо, да.
Він доходить до межі своєї.
Змінюють назву, да, і це ж все треба, все документально, все одно.
Ну, я суть зрозумів. Це те саме буде Водафон, тільки да, інша назва.
Інша назва, да.
Так, шановні члени комісії, земельні питання ми закінчили. Так? Різне, кого що є.
Мене нема.
Нікого нічого нема.
Всі оперативненько.
Та ні.
Бистро, да.